Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Сьогодні у випуску. На Кіровоградщині ветеран війни у підтримку побратимів організував піший марафон на милицях і протезі. Кіровоградська область лідирує за показниками онкології. Найчастіше діагностують рак шкіри. На щепу переробляють ялини та сосни, які кропивничани викидають на смітник.
Володимир Букша – ветеран російсько-української війни. Рік тому він отримав поранення, внаслідок чого втратив ногу.
Поранення я отримав Гуляйполе, Запорізький напрямок. Я підірвався на міні.
Ветеран живе у селі Злинка. У Кропивницькому продовжує піший марафон, який розпочав 2 тижні тому. Каже, мета – зібрати гроші і допомогти побратимам з 37-го батальйону.
На дрони, якийсь там треба автомобіль.
Ідею чоловіка підтримала дружина Наталія.
Він каже, я хочу спробувати. Кажу, ну давай, кажу, спробуєш, якщо ти хочеш. Тільки давай, кажу, спочатку, кажу, попробуємо, кажу, в нас в селі. Якщо щось, кажу, вийде, кажу, потім, кажу, далі підемо.
З початку марафону Володимир пройшов 35 кілометрів.
І скільки зібрали?
Більше 100 тисяч. Відправив на двох батальйонів запчасті, смаколику, волонтери допомогли.
Дорогою чоловік відпочиває.
Як ви себе почуваєте?
Таке непривично, но Да, так.
Трошки втомилися?
Ну, я по 5 минут відпочиваю і потім далі.
Підтримати бійця прийшли кропивничани.
Я тут працюю в обласній лікарні. Я вибігла на 5 хвилин. Мій чоловік також воює. Я хочу проявити свою вдячність всім воїнам.
Слава Україні!
Володимир Букша пройшов Кропивницьким 10 кілометрів. Закінчилася хода на центральній площі міста. Каже, якщо вийде, продовжить марафон в напрямку Умані.
Ну, я що хочу сказати, я роблю для того, щоб люди бачили, що ми йдемо вперед, не здаємося. Поскоріше нам би перемоги. І ми здаватися не будемо. І будемо тільки йти вперед. Слава Україні!
Вікторія Колосова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
У ніч на 2 лютого на Кіровоградщині знищили три дрони «Камікадзе» «Шахед» російської армії. Є влучання в інфраструктурний об'єкт. Травмованих немає, повідомили в своєму телеграм-каналі Сили оборони Півдня України.
Протиповітряна оборона працювала в місті Кропивницький та Кропивницькому районі, написав у телеграмі начальник військової адміністрації Андрій Райкович. Російська армія атакувала Україну 24 безпілотниками. Знищили 11 у межах Дніпропетровської, Херсонської, Кіровоградської та Харківської областей. Щонайменше 7 не досягли своїх цілей. Йдеться в телеграм-каналі Повітряних сил Збройних сил України. Укрпошта до свого 30-річчя випустила нову марку в серії «Героїчні професії». Спецпогашення відбулось у Кропивницькому. Приїхали працівники поштових відділень з громад Кіровоградської області.
У війну працювати, напевно, найскладніше нашим захисникам. І завдячуючи саме їм, що вони тримають ворога на кордоні, ми маємо можливість працювати. Часом немає світла – не проблема. Зник інтернет – теж є вихід з ситуації.
Штатна чисельність працівників Кропивницького регіону складає близько 1000 людей. Ну, це і листоноші, і оператори, начальники. З Кропивницького регіону мобілізовано 50 працівників.
Зі слів директорки, це третя марка з серії «Героїчні професії воєнного часу». Перші дві присвячені працівникам критичної інфраструктури та залізничникам. Цього разу презентували поштовий набір. Він містить художній конверт, картку та дві марки. Укрпошта доставляє та ЗСУ перемагають. Над оформленням працював художник Віктор Грудаков. Кіровоградщина отримала 2000 блоків.
Випуск даний складається з поштового блоку, в який входить дві марки номіналом М вартістю 30 гривень, тобто вартість блока складає 60 гривень. Також є немаркований конверт художній, конверт першого дня та листівка. На даній марці зображений реальний сюжет, коли поштове відділення приїжджає слідом за Збройними силами України у звільнене село.
Марки та конверти можна купити в усіх відділеннях пошти. Людмила Мантрик говорить, купує усі марки від початку повномасштабного російського вторгнення.
Про Кримський міст, потім трактор, песик. Ну, всі, які були, великі трошки черги були.
Зі слів керівниці Укрпошти, обмежень у продажу марок немає. Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
У нас спільна проблема, спільна біда, і ми намагаємося разом її вирішувати.
Ольга Нори з Миколаївської області у відділенні хіміотерапії онкологічного центру в Кропивницькому лікується з листопада минулого року.
На той час Миколаїв бомбили, скажімо так, і мені порекомендували сюди. І я приїхала, і у мене виявили онкологію яєчників. 7 листопада мене прооперували.
Торік в онкоцентрі, говорить медичний директор Ігор Макарук, від раку пролікували 15 тисяч людей. Це майже вдвічі більше, ніж за 22-й рік.
Причина перша – це коронавірус, коли люди боялися їхати обстежуватися, у них була проблема, по-перше, ті, що хворіли, вони боялися їхати, а інші боялися заразитися. Потім почалася війна, знову ж таки, порушилися маршрути пацієнтів, і ми не отримали велику кількість них. Ми десь перевищуємо середньоукраїнський показник на 35%.
А якщо говорити про місто Кропивницький, то це взагалі цифра 60%.
Говорить, через збільшення кількості пацієнтів відкрили ще одне відділення хіміотерапії.
У нас було тільки одне на 50 ліжок, тепер ми зробили 2 на 40. І збільшили ліжковий фонд, тому що ми не встигаємо лікувати пацієнтів саме методом хіміотерапії, бо вона зараз займає основну складову частину у всій системі спеціального лікування.
За даними лікаря, серед онкопатологій в області переважає рак шкіри.
Рак шкіри, який знаходиться на першому місці, на другому рак легень, на третьому місці у нас знаходиться рак молочної залози, це дуже серйозна проблема. Ну, я б сказав, четверте місце – рак прямої кишки.
Для лікування раку шкіри в онкоцентрі придбали новий рентген-апарат.
Без хірургічного втручання виліковує рак шкіри. При лікуванні зберігається анатомічний рельєф обличчя пацієнта, що неможливо зробити при хірургічному втручанні.
Півроку тому в онкоцентрі почали оперувати онкозахворювання опорно-рухового апарату.
В онкоцентрі виконано близько 6 тисяч оперативних втручань. Це в 1,5 рази більше, ніж попередній рік, і майже в 3 рази більше, ніж це було до військового часу.
Говорить, рак – це не вирок. Профілактичні огляди дозволяють виявити хворобу на ранній стадії і вилікувати її. Пацієнтка Ольга Нор радить під час недуги мати позитивні емоції.
Не падати в паніку, побільше спілкуватися з рідньою, бути на свіжому повітрі.
Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
У Кропивницькому працівники житлово-експлуатаційних організацій збирають ялини та сосни, які містяни приносять з осель після новорічно-різдвяних свят. Олексій Новохатько приніс гілля, яке купував понад місяць тому. Каже, не викидати його у сміттєві баки з побутовим сміттям просили працівники комунальних служб.
А то якщо зовсім, то це буде неправильно.
Всі вже знають, що сортувати сміття – це дуже важливо. І я особисто за те, щоб сміття було у нас сортоване. Ну, ще не настільки у нас багато контейнерів і настільки є можливість, прям, щоб складати окремо скло, пластик, ну, і інші матеріали. Але хоча б ялинки, ну, і так само листя, це вже потрібно сортувати.
Хвойні дерева безкоштовно приймає на полігоні підприємство зі збору сміття «Екостайл» та деревообробне «Інтерресурси». Цьогоріч дерев містяни приносять менше, ніж 2 роки тому, говорить Ольга Резніченко.
До війни і набагато раніше, коли ми з одної контейнерки вивозили по прицепу, по машині, а то й по дві ялинок. Зараз такого немає. В цьому році ми вивезли одну машину і зараз оце буде друга.
Зібрані дерева перебивають на щепу.
Дробілка українського виробництва якраз для таких відходів, як гілля, мілка деревина. За тиждень ми перебиваємо те, що нам за місяць навозять.
Є проблема з утилізацією гілок на свалках, на цих сховищах, цих, самого згорання, там, ну, об'єм великий, превращаючи там з його там, в 5-10 разів менший об'єм, ну, і спалюючи своїх котельнях.
Каже, сосни та ялини містяни можуть привозити на підприємство й самі. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.